Повторюйте ці два слова перед сном, і ваші мрії здійснюватимуться на ваших очах. Якщо ви поставили перед собою мету, але не знаєте, як її досягти, техніка Джозефа Мерфі, яка складається всього з двох слів, стане для вас керівництвом до дії. Працювати з максимальною віддачею, працюючи по 24 години на добу, це одне. Але якщо ви не налаштовані духовно, втілити свої мрії в життя буде непросто. Дуже часто можна спостерігати, як одні притягують достаток у своє життя без особливих зусиль, а інші, як би вони не старалися, завжди переживають складні часи і стикаються з труднощами. Джозеф Мерфі – письменник ірландського походження, який прославився книжками про силу людського розуму, презентує нам надзвичайно потужну техніку, що дає змогу подолати почуття страху перед невдачами та зробити крок до досягнення своїх бажань. Головна ідея творчості Мерфі – у кожній людині закладено джерело безмежної енергії. Використовуючи силу уяви і позитивного мислення, можна домогтися втілення найсміливіших бажань. Сьогодні мова піде про два слова. Саме два, не три, не чотири і не одне, які потрібно повторювати безпосередньо перед сном. Чому саме перед сном? Перш ніж перейти до розбору техніки, давайте розберемося, що ж робить цю техніку ефективною і потужною. Мерфі впевнений, що всі ми створені Всесвітом на рівних. Нам від самого початку Творець дає все, про що ми мріємо. Крім того, нам дана можливість візуалізувати. Ми не безпорадні, але ми були запрограмовані бути такими. Жодна людина не була приречена на бідність. Нас просто привчили до неї. Одна річ, яку ми можемо робити вільно, це думати. Якщо ми беремо на себе відповідальність змінювати образ думок, то таким чином ми можемо змінити своє сьогодення і жити відповідно до мрії про багатство, яке хочемо мати.
Людині від початку не призначено хворіти або почуватися погано. Багато хто стверджує, що це пов'язано всього лише з генетикою і не може бути змінено. Але Мерфі запевняє, що жодна хвороба не може жити в тілі, яке перебуває в здоровому емоційному стані. Тіло щомиті відкидає мільйони клітин і водночас створює мільйони нових. Якщо все наше тіло оновлюється протягом кількох років, як доведено наукою, то як може бути, що хвороби залишаються в нашому тілі роками? Хвороба може залишатися в організмі тільки під впливом негативних думок, спостереження за хворобою та уваги до неї. Метафізика і квантова фізика вивчають цю ідею вже багато років, і навіть наука починає визнавати її. Нас програмують на труднощі і невдачі, але якщо ви зможете змінити своє програмування, або, іншими словами, перепрограмувати свою підсвідомість, то перед вами відкриються дивовижні можливості для стосунків, достатку, процвітання та інших безмежних благ. Усе почнеться з того, наскільки ви будете готові перепрограмувати розум і спосіб мислення. Вам не потрібно переконувати незнайомця, вам потрібно переконати свій власний розум, особливо його підсвідому частину. У підсвідомості є відповідь на всі проблеми. Якщо ви дасте своїй підсвідомості команду розбудити вас о 5 ранку перед тим, як лягти спати, то вона розбудить вас точно в цей час. Ви коли-небудь зупинялися і замислювалися про суть нашого сну? Ми проводимо уві сні близько 8 годин на день, що становить майже третину всього нашого життя. Брак сну загрожує дратівливістю, поганим настроєм і депресією. Тому немає жодних сумнівів у тому, що під час сну ми духовно і фізично відновлюємося. Для того, щоб бути радісним і щасливим у житті, потрібен повноцінний сон.
У тілі людини існують цілющі струми, які виробляються під час сну, роблячи організм свіжим і оновленим до ранку. А підсвідомість насправді ніколи не впадає в сон. Час, коли підсвідомість максимально сприйнятлива, це час безпосередньо перед сном. Саме з цієї причини нам часто сниться те, про що ми востаннє думали або говорили перед засинанням. У нашому метушливому світі ми занурюємося в нескінченний кругообіг справ, виконуючи домашню роботу, поспішаючи до офісу, і всі інші обов'язки повністю поглинають нас і безперервно крутяться в голові. У підсумку в нас не залишається часу, а іноді й сил, щоб втілити те, що є нашим справжнім прагненням і бажанням. Тому Мерфі пропонує виділяти час на практику саме перед сном, щоб наша підсвідомість мала можливість провести роботу. Виконуючи її, можна залишити своє колишнє життя і перейти до більш насиченого і успішного. Спробуйте зробити її частиною свого розпорядку дня, і тоді ви зрозумієте, чому цей метод є невід'ємною частиною вашого життя. Мерфі часто говорив, справа не тільки в тому, що ви думаєте, а й у тому, що ви відчуваєте. Ваші мрії не повинні обмежуватися тільки словами. Потрібно вміти відтворювати їх у своїй голові, як відтворюють фільм у кінотеатрі. Для того, щоб ваші молитви були ефективними, або, сказати іншими словами, щоб вони втілилися у вашому житті, ви маєте поводитися так, наче вже отримали те, чого бажаєте. Будьте щасливі і ні на що не ображайтеся. Поводьтеся так, наче у вас уже є те, що ви так бажаєте. Візьміть блокнот і складіть список усіх речей, які ви бажаєте. Перерахуйте їх за ступенем важливості у вашому житті. Водночас не бійтеся мріяти масштабно. Немає ніяких обмежень. Коли ви складете цей список, спочатку спробуйте його прочитати.
Коли ви будете його читати, намагайтеся візуалізувати, що ви вимовляєте. Наприклад, якщо ви написали, що хочете великий будинок, уявіть себе в саду цього будинку. Уявіть, як ви гуляєте своїм садом і оцінюєте всю пророблену вами роботу, яка повністю виправдала себе. Це всього лише приклад. Ви можете спробувати це на чому завгодно, включно з машиною вашої мрії, роботою вашої мрії, вашою другою половинкою або все, що для вас актуально. Спробуйте домогтися чогось позитивного як для себе, так і для Всесвіту. Перейдіть до наступного кроку і спробуйте уявити собі цей досвід від першої особи. Тобто ви візуалізуєте речі так, наче вони відбуваються просто зараз, начебто вони у вас вже є, і ви живете цим досвідом. Ви можете записати 10, 20 або навіть 30 цілей, але заснете, візуалізуючи перші декілька з них. І це абсолютно нормально, оскільки перші цілі, які ви перерахували, мають для вас більше значення. Ваша підсвідомість дозволить вашим пріоритетним цілям закріпитися в пам'яті та пам'ятатиме про них, навіть якщо ваша свідомість їх забуде. Тепер давайте перейдемо до двох потужних слів. Доктор Джозеф Мерфі, знаменитий автор книги «Сила підсвідомості», пропонує практикувати читання двох слів, пов'язаних із тим, чого ви найбільше бажаєте. Так, наприклад, якщо ви думаєте про багатство та ідеальне здоров'я, то ви вимовляєте два слова – багатство і здоров'я. Ви можете вибрати будь-які слова, які, на вашу думку, мають відношення до вашої мети. Постарайтеся взяти слова з ваших перших двох бажань і записати їх у блокнот. Ці слова володіють величезною силою, і ваш підсвідомий розум запам'ятає їх, тому що ви вже вклали в них найважливіше зі своїх бажань. Повторюйте ці слова перед сном, поки не зануритеся в царство сновидінь.
Після того, як ви висловили свої бажання і візуалізували їх, повторіть два слова, які мають відношення до бажань. Вимовляйте ці слова як мантри і з ними занурюйтеся в сон. Якщо вам вдасться дотримуватися цієї формули, ви розірвете той міцний ланцюг, який вас сковував. Суть цієї техніки полягає в сталості. Поступово ви почнете помічати зміни, особливо в найближчі тижні та місяці. Приділіть 5 хвилин собі перед сном. У цей час поміркуйте про свої бажання, про те, що ви запланували на завтра, про те, що ви хочете, щоб сталося в найближчий день або у вашому житті загалом. Це дасть вам змогу зробити ще один крок до своєї мрії і загалом зробить вас більш організованим. Пам'ятайте, що всі ми створені рівноправними, і наші мрії не мають кінця. У вас є можливість відтворити свою реальність. Дійте зараз і дякуйте всьому своєму життю за цю цілеспрямованість. Ніколи не сумнівайтеся в процесі. Будьте вдячні, продовжуйте наполегливо працювати і зробіть усі перераховані прийоми своєю звичкою. І тоді вас уже ніщо не зупинить на шляху до вашої мрії. Пам'ятайте, ви заслуговуєте на найкраще, і Всесвіт завжди відповідає на ваші щирі наміри. Якщо вам сподобалася ця практика, найкращою подякою буде підписка на мій канал. Це дасть мені зрозуміти, що це дійсно корисно і підтримає мене у створенні нового якісного контенту та дозволить ще більшій кількості людей знайти гармонію та натхнення в щоденних практиках. Разом ми створюємо простір, де мрії стають реальністю.